Запитання, яке прийшло напередодні, я його не можу не озвучити. Може, воно не напряму до вас стосується, але озвучити. Парковка біля пасаду по вулиці Київській. Мешканці просять облаштувати місця для парковки і автомобілів і якось навести порядок щодо стихійної торгівлі.
Так, це дуже слушне запитання, питання, вірніше, і проблема це нашого міста. Ну, на жаль, через обмеженість фінансової у нас жодної немає розмітки по вулицях, так, по дорогах. І навіть не всюди ще стоять дорожні знаки. Вони пошкоджені, вони знищені. Тому проводилась така робота у минулому році, продовжимо її в цьому році. Є в нас Рада безпеки дорожнього руху. На засіданні я є членом цієї ради, я обов'язково підніму це питання по парковках.
Угу.